Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. В сьогоднішньому відео я хотіла би поговорити про результати транзита Сатурна знаком Риб для висхідних та місячних стрільців. Нагадаю, що 29 березня 2025 року Сатурн нарешті перейшов в знак Риб, і транзит по кожному знаку для Сатурна доволі довготривалий, він триває приблизно 2,5 роки. Отже, ми будемо говорити про перспективу найближчих 2,5, майже 3 років. Якщо ви ще не бачили загальне відео із загальними тенденціями, які принесе транзит Сатурна для всіх нас, для суспільства, які фокуси він розставить і чого слід очікувати від нього, будь ласка, я запрошую подивитися моє відео, посилання я залишу вгорі зараз. А сьогодні висхідні та місячні стрільці, інформація для вас. Нагадаю, що транзит Сатурна знаком Риб буде відбуватися впродовж 29 березня 2025 року по 2 червня 2027 року, потім він вже перейде в наступний знак, в знак Овна. Але у ретроградному русі він ненадовго повернеться знов-таки у знак Риб, і відбудеться це в період 20 жовтня 2027 по 23 лютого 2028 року. Отже, саме про ці два періоди вашого життя ми сьогодні і поговоримо. Для висхідних та місячних стрільців транзит Сатурна знаком Риб буде проходити по четвертому дому вашої натальної карти. Четвертий дім доволі чутливе місце в натальній карті, і цей транзит буде дуже відчутним. Отже, які його основні тенденції? Перш за все, це реструктуризація четвертого дому. Сатурн в будь-якому домі наводить порядок, він все розставляє по полицях, тобто повністю реструктуризує всі сфери цієї ділянки. Отже, в четвертому домі Сатурн буде вимагати серйозного підходу до питань житла та проживання. Купівлі, де я проживаю, чи варто мені переїжджати, всі ці питання піднімуться на поверхню. А також сформується фокус на внутрішньому емоційному стані, оскільки четвертий дім – це дім, який відповідає за наш внутрішній стан. І транзит будь-якої планети дуже буде відчутним. Звичайно, що транзит Сатурна – це все ж таки транзит Малефіка, він буде трошечки негативно впливати на те, як ви будете себе почувати в період емоційно, в період всього транзиту. І, звичайно, Сатурн дає уроки, несе перевірки, тож будьте готові до випробувань в сферах сім'ї та житла. Отже, перше, про що ми можемо говорити, це складнощі у взаємовідносинах з батьками, особливо із мамою. Четвертий дім – це дім, в тому числі нашої родини, і одночасно він відповідає конкретно за нашу маму. І, звичайно, що Сатурн, як малефік, планета доволі жорстка, буде створювати певні складнощі у відносинах із мамою. Можливе емоційне віддалення, непорозуміння один одного, у вас з'являться різні підходи до вирішення одного і того ж питання. Водночас це може означати, що у вашої мами можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Звичайно, що це не обов'язково для мами, але четвертий дім – це дім мами і, в принципі, всіх родичів по її лінії. Тож ми можемо говорити, що питання проблеми зі здоров'ям можуть постати або перед мамою, або перед якимись родичами з її боку. Будьте готові вирішувати всі ці питання, тому що Сатурн, звичайно, буде наполягати на цьому. Транзит Сатурна в четвертому домі може створити розлуку із близькими людьми. Це не обов'язково ваша безпосередня родина, це якісь друзі, це ті люди, хто дуже дорог для вас, і в силу тих чи інших обставин або ви можете переїхати, або вони мають переїхати, і якимось чином ви будете на відстані між ними, що, звичайно, знов-таки буде бентежити ваш четвертий дім і вносити певну сум'ятицю в емоційний стан, оскільки ці люди надзвичайно дорогі для вас. Це період внутрішнього незадоволення і самокопання. Але водночас це гарний час для того, щоб здійснити таку глибинну внутрішню роботу зі своїми дитячими травмами, з кореневими страхами, тобто це саме час з ними зустрітися. Взагалі стрільці і висхідні, і місячні, вони найоптимістичніші люди. І на все в своєму житті вони дивляться з такою певною долею оптимізму. Їх фраза «все буде добре» – це дійсно кредо їх життя.
Але транзит Сатурна по четвертому дому, він не тільки впливає на внутрішній емоційний стан, а він ще й дає аспект на саму лагну, тобто на людину. І, відповідно, ці люди, вони відчують його вплив, і рівень оптимізму може трошечки зменшитися. Тож будьте готові до цього. Але це спеціально для того, щоб ви пішли в глибоку таку внутрішню роботу із своєю свідомістю, підсвідомістю, страхами, проблемами тощо. Витягати їх на поверхню прийшов час. Четвертий дім – це дім, де ми вдома, де ми почуваємося захищеними, і Сатурн, проходячи по ньому, може створити відчуття ізоляції або, навпаки, бажання ізолюватися, бажання усамітнитися від соціуму. Тож впродовж цього транзиту зазвичай люди просто хочуть більше часу проводити вдома, в них з'являються невідкладні домашні справи, вони починають більше займатися домашнім господарством і трошечки відходять від соціуму. Сатурн в четвертому домі, будучи показником 10-го дому, дому соціальної реалізації, він витягає фокус вашої уваги з роботи і переносить його на діла домашні. Також, навіть якщо людина не стикалася з духовними практиками, не думала про карму, була далекою від психології, якогось езотеричного напрямку, це час, коли варто зустрітися і розібратися зі своїми проблемами, які однозначно піднімуться на поверхню в цей період за допомогою будь-яких духовних практик. Оскільки Сатурн крокує знаком риб, і з огляду на це, а знак риб – це знак духовності, саме час звернутися і до цього напрямку вашого життя. Може змінитися ставлення до місця, де ви живете, або до рідного дому. Четвертий дім – це місце нашого перебування, це наша нерухомість, наш безпосередній дім і в такому вже більш загальному сенсі це дім нашої батьківщини. І Сатурн, проходячи цю точку, він може змінити ставлення. Можливо, у людини з'явиться відчуття, що мені потрібно щось нове, я маю оновлюватися, в тому числі я маю оновити місце, де я проживаю. Можливо, пішов час поїхати кудись, залишити батьківщину, і всі ці питання, звичайно, що транзит Сатурна по четвертому дому натальної карти підніме знов-таки на поверхню.
Він може викликати труднощі із виплатами за житло, за комунальні послуги. Якщо у вас іпотека, знов-таки можуть ускладнитись якісь питання саме із виплатами, із своєчасними виплатами. Або якщо ви займаєтесь питаннями спадщини, знов-таки можуть тут бути певні проблеми. Тож будьте готові до цього. І якщо у вас є додаткова фінансова подушка, або якщо постає питання, чи підписувати іпотечний договір чи ні, зважте все не один раз і тільки потім прийміть рішення щодо будь-якого подальшого вашого кроку. Сатурн в четвертому домі дуже часто, фокусуючи нашу увагу на домі, вимагає зайнятися ремонтом. А ремонт – це завжди витрати, тож будьте готові до витрат на ремонт, зміну місця проживання або підтримку батьків. Сатурн – це управитель другого дому натальної карти для стрільців, тож він несе в собі ідею ресурсів, ідею батьківської родини. І вся ця енергія йде в четвертий дім. Отже, ми починаємо витрачати гроші для того, щоб зробити своє житло більш комфортним, більш затишним, або змінити місце проживання, або допомогти вирішити такі ж аналогічні питання для нашої батьківської родини. Сатурн може змусити переїхати, як я вже говорила, або купити чи продати нерухомість, але будьте готові, що всі ці процеси можуть проходити із затримкою і труднощами певними. Сатурн випробовує вас, чи дійсно ви це хочете, тож він може навмисно створювати якісь обмеження, ускладнювати якісь ситуації, лише для того, щоб ви знов-таки сіли, все ще раз зважили і змогли вже прийняти остаточне рішення. Але це гарний період для довгострокових проєктів, які пов'язані з нерухомістю. Наприклад, почати будівництво дому, або купити землю, можливо, купити дачу. Тобто вкладати в нерухомість можна, але дуже-дуже обачно, по можливості не використовуючи додатково залучені кошти, кредитні кошти, тому що можуть, як я вже зазначила, бути проблеми із виплатами по вашим зобов'язанням, але довготривала перспектива саме щодо землі та нерухомості – це саме час транзита Сатурна по четвертому дому.
Отже, якщо підсумувати, яка ідея, основна ідея вашого транзиту, це, звичайно, перш за все, навчитися самодисципліни та витривалості, оскільки четвертий дім, він і пов'язаний з нашим характером, і з нашим емоційним станом, і з почуттям захищеності, задоволення від життя тощо. Це час позбутися ілюзій щодо сім'ї, особливо батьківської, і свого внутрішнього світу. Задумайтесь, можливо, прийшов час відокремитись нарешті від мами, від батьківської родини, можливо, від ваших молодших братів і сестер, оскільки Сатурн в вашій карті і відповідає і за них. І саме це гарний час для того, щоб побудувати міцний фундамент для вашого майбутнього. Це основні тенденції, які принесе транзит Сатурна знаком Риб по четвертому дому вашої натальної карти, любі мої висхідні та місячні стрільці. Сподіваюся, що це відео було для вас і корисним, і цікавим. Якщо так, будь ласка, поставте лайк, мені буде надзвичайно приємно. І підписуйтесь на мій канал, на вас чекає дуже багато корисних і цікавих відео з ведичної астрології, як для астрологів, так і для любителів джйотиш. А на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре і до наступного разу!